Вдарили ракетою та еф пі ві-дронами. Покажемо наслідки терористичних атак окупантів по цивільним об'єктам Миколаївщини. Пожежі на Кінбурні та будівельні відходи.
В області визначено шість місць тимчасового зберігання відходів руйнації.
Розкажемо про екологічну ситуацію в області станом на зараз. На миколаївських дорогах обмежено рух транспорту. Пояснимо, кого торкнулися обмеження. Сьогодні четвер, одинадцяте липня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Сергій Мельников і одразу до головних тем. У ніч на одинадцяте липня сили протиповітряної оборони знищили на Миколаївщині один Б П Л А типу «Шахед». Внаслідок падіння його уламків виникла пожежа сухої трави. Займання оперативно ліквідували вогнеборці. Напередодні, десятого липня, близько п'ятнадцятої години ракетної атаки зазнало цивільне підприємство на території міста Вознесенськ. Внаслідок чого один працівник підприємства загинув, ще вісім людей отримали поранення середньої та легкої тяжкості. На місці ураження виникла пожежа складських приміщень. Також вибуховою хвилею пошкоджено сім житлових будинків, офісне приміщення, ангар агропідприємства та чотири автомобілі. І також цього дня ворог сім разів атакував еф пі ві-дронами Куцурубську громаду та її акваторію. Пошкоджено будівлю фермерського господарства, постраждалих немає. На Херсонщині окупанти вдарили з безпілотника по пожежному автомобілю. Сьогодні зранку, під час гасіння пожежі, що виникла через ворожий обстріл на території Білозерської громади, окупанти скинули з Б П Л А вибухівку по автомобілю вогнеборців. На щастя, рятувальники встигли своєчасно відреагувати. Завдяки цьому ніхто з особового складу не постраждав. Дві тисячі пачок цигарок гумовим човном до Польщі. Такі плани були у трьох чоловіків, яких прикордонники вночі затримали на Волині із пакунками тютюнових виробів. Гумовим човном вони мали переправити цигарки через Західний Буг. Натомість незаконний вантаж вилучили. На двох горе-контрабандистів тепер чекає суд, а от третього передали батькам. Він виявився неповнолітнім. Екскурсія у кузові фури. Чергова партія у складі двадцяти трьох порушників намагалася пробратися через український кордон. Групу чоловіків до прикордоння на зерновозі підвіз поплічник організатора незаконної схеми. Далі до Молдови вони мали йти пішки. За переправу усі заплатили від п'яти до шістнадцяти тисяч доларів. Однак мандрівка тривала недовго. Прикордонники затримали туристів, на усіх склали адмінпротоколи. Коло причетних до схеми осіб встановлюється. Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт те ер ка март крапка ті ві.
Є температурний рекорд. У середу, десятого липня, в Миколаєві був перевищений абсолютний максимум температури повітря за весь період спостережень. Про це повідомив Миколаївський обласний гідрометцентр. Зазначається, що надзвичайна спека досягла вчора значення плюс сорок з половиною градусів за Цельсієм. Попереднє рекордне значення цього дня спостерігалось у дві тисячі другому році і становило плюс тридцять дев'ять з половиною градусів за Цельсієм. А попередній абсолютний максимум зафіксували третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, і він склав сорок цілих одну десяту градусів тепла. Також синоптики прогнозують спекотну погоду і на наступний тиждень. На території Миколаївської області через аномальну спеку введено обмеження руху вантажного транспорту. Про це повідомило Головне управління патрульної поліції Миколаївщини. Там пояснили, що якщо температура повітря в день перевищує плюс двадцять вісім градусів за Цельсієм, то рух вантажівок загальною вагою більше двадцять чотири тонни і фактичним навантаженням на будь-яку вісь більше ніж сім тонн буде тимчасово обмежено. Обмеження діє з восьмої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль. На Миколаївщині триває боротьба з незаконними звалищами та працюють над облаштуванням місць зберігання будівельного сміття. Про це на брифінгу розповіла начальниця обласного управління екології Олександра Єфименко. Мова також йшла про стан заповідного фонду області та ситуацію на Кінбурнській косі. Як цю проблематику бачать у структурному підрозділі обласної військової адміністрації, розкажемо вже за мить.
Через повномасштабне вторгнення Росії в громадах Миколаївщини утворюються залишки будівельного сміття, котре несе загрозу навколишньому середовищу. В обласному управлінні екології розповіли про заходи, які вживаються для мінімізації ризиків.
Станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року в області визначено шість місць тимчасового зберігання відходів руйнації. Це у Миколаївській, Снігурівській, Новобузької, Інгульської, Привільненської громадах. Такі місця були затверджені відповідними розпорядженнями начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Щомісячно управління узагальнює інформацію від громад стосовно об'ємів відходів від руйнувань та звітує Міндовкіллю. Станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року обсяг утворених відходів становить п'ять тисяч тонн дев'ятсот, п'ять тисяч дев'ятсот тридцять вісім тонн, за даними громад.
Також в області триває боротьба з незаконними сміттєзвалищами. Робота по їх виявленню проводиться спільно з органами місцевого самоврядування.
Проаналізувавши дані щомісячних звітів громад станом на перше червня дві тисячі двадцять четвертого року ліквідовано дев'яносто шість відсотків несанкціонованих сміттєзвалищ, а це суттєвий показник, тому що було їх триста двадцять сім таких сміттєзвалищ, а ліквідовано триста п'ятнадцять.
Важливою складовою охорони довкілля є збереження природно-заповідного фонду. Управління екології регулярно надає підтримку ландшафтним паркам Миколаївщини.
У нас таких парків чотири по області, це Гранітно-Степове Побужжя, Кінбурнська коса, Тилігульський та Приінгульський.
Заплановані видатки на дві тисячі двадцять четвертий рік на всі ці чотири регіональних ландшафтних парки два мільйони гривень. Фінансування йде по таким заходам, як охорона природних комплексів, придбання паливно-мастильних матеріалів, освітньо-виховна діяльність та господарська діяльність.
Моніторинг екологічної ситуації ускладнюється наближеністю Миколаївщини до лінії фронту. Зокрема, під окупацією досі перебуває Кінбурнська коса, де знаходиться обласний регіональний ландшафтний парк та два заповідники державного підпорядкування – Чорноморський біосферний та Білобережжя Святослава.
Науковцями здійснюється дистанційний моніторинг пожеж на Кінбурні. З початку війни станом на сімнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року було зафіксовано двісті п'ятдесят три пожежі на території Національного природного парку. Уражено вогнем сім тисяч сто шістдесят шість гектар земель. Деколи ці пожари були повторно, а в деяких, на деяких територіях вже й в третій раз. Підрахувати точні збитки, завдані довкіллю, наразі неможливо через бойові дії.
Управління екології продовжує ретельно відслідковувати ситуацію зі збереженням довкілля. Зокрема, в подальших планах є програми з енергомодернізації та контролю за змінами у кліматичному середовищі. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Служба безпеки України затримала в акваторії Одещини іноземне вантажне судно та його капітана, який працював на російського агресора. Судно ходило під прапором однієї з країн Центральної Африки та протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років неодноразово заходило до морського порту Севастополя, забирало награбоване окупантами українське збіжжя та вивозило його до Близького Сходу для продажу на користь країни-агресора. Капітаном судна є громадянин однієї з країн Південного Кавказу. Крім нього, до складу екіпажу входило ще дванадцять іноземців. Під час обшуку на борту судна виявлено документи, засоби навігації та інші речові докази злочинної діяльності. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Зловмиснику загрожує до п'яти років позбавлення волі. Далі про спорт. Затверджено склад офіційної делегації національної збірної команди України на літні Олімпійські ігри. Вони проходитимуть з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня у Парижі. Україну на Олімпіаді представлятимуть сто сорок спортсменів та спортсменок. Є у складі національної збірної України і двоє вихованців миколаївського спорту. Це Данило Коновалов, стрибки у воду, та Валерія Перемета, художня гімнастика. Вболіваємо за олімпійську команду, віримо та підтримуємо спортсменів, вболіваємо за миколаївських атлетів, бажаємо гідно представити Україну та Миколаївщину. Наостанок про погоду у п'ятницю, дванадцятого липня. Синоптики обіцяють миколаївцям спекотний день, а по обіді – мінливу хмарність. Без опадів температура коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс сорока градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме двадцять п'ять відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, а ще читайте сайт T R K Mart крапка T V. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.